Мабуть, кожне нове відео буде починатися з київської траси. Уже другий раз ми їдемо на завантаження по київській трасі, але це буде у нас Одеська область, Березівський район. І десь вести в Одесу. Но радує те, що... Ой, не в порт. Вчора я був в порту, трохи тупив, ну як перший раз. Я, мабуть, в Європі так не тупив, як тут в порту. У всіх корона, у всіх всі такі великі начальники, у всім все треба быстро, на автопілоті. Коротше, ну, другий раз я вже заїду на опиті, да. Трохи побалакаємо чи порозмовляємо, да? Поки буду їхати. Вспомнив одну херню на мані, яка дуже заважає слухати радіо. Ось ці кнопки. Трохи не то нажав, уже друга волна пішла. Ну, я їздив я трохи на мані по Європі і заважало все в меню. Постійно заходиш, трохи нажав і все. Навіть якщо сюди поставити телефон, ось ці крутілки, не хочу матюкатись, настільки ніжні, що трохи поставив телефон на скачках, все, і волна збивається. Ну, а я через трансмітер все це слухаю. Ось чим мені не подобається. Ну, це перше, що так дістало, да? А так загалом нормально, кабіну не дуже трясе, да й дорога тут нормальна. Ну, поки що я довольний тим, що я наразі маю. І дуже цікаво, яка гарна зарплата у зерновозів. По рації чую, що хлопці там пиздять то зерно. Я там 10 мішків, я там 8 мішків. У нас такого немає, і воно мені нахер не треба, не потрібно. Так що їдемо далі. На рахунок приблуди. Да, у мене Мерс, я купив Мерс, і у мене теж ось така херня є. Ну це, мабуть, я не знаю для чого. Щоб, ну, для прикола, це так треба. <laughs> Що я можу сказати насчет чехла на руль?
<coughs> Вибачаюсь. І так, на рахунок того, що їхати стоя, поки є здоров'я по чіпу, да? Ну, я так розумію, ми, ну, що перший день, що другий день, більше 350 кілометрів я не наїжджав за день. Вчора ми стартанули десь о 9 ранку. Ну, звісно, порт. А в порту ми спали. Закінчив я у 12:30 ночі. Ну, довго стояли, чекали ці смски. Сама робоча смена може бути, да, великою по кількості годин. Ну, це таке. Тут камери. Що вони роблять, ці камери, я не знаю. Так, їдемо, да, ми на завантаження. Хлопаки, а ну скажіть мені, будь ласка, яка нормальна заробітня плата на зерновозі? По Європі я знаю, тут, ну, тільки по об'явам, коли я дзвонив, мені казали там 25% від чистого прибутку, плюс там 500 добові. У когось там 4 гривні кілометр без добових. У когось там 200 гривень добові і 15% від грязного. Взагалом, якщо брати місяць, то скільки рахується нормальна зарплата? Там хтось писав мені, якщо 50 тисяч гривень, то це, в принципі, є норма. Що ще? Красота. Вообще, у нас класна природа, але я це раніше не розумів. Може, моє ставлення до країни помінялось, да? До України, країни. Що ще? Расход 30 літрів у мене в круг 31-32. Я сів, було 33. Зараз пустий буде 29,5 десь.
То таке. Що ще вам розказати? Бачу, вам україномовний контент зайшов, да? Значить, будемо розмовляти українською в ефірі. У нас є водії, хто на російській мові, хто на українській, хто на суржику, ну, понятно. Всі ми колись до цього прийдемо, але не все так швидко. Повинні всі переходити на українську мову, але так як я зараз працюю в Одесі, то в Одесі мало хто, ну не мало хто, а є багато людей, хто ще спілкується на російській, так як і в Миколаєві взагалом. Ну, з побратимами я спілкуюсь з ким на українській, з ким на російській мові. Ну, я дуже швидко переключаюсь, да, на ту чи іншу мову. Не знаю, скільки у нас буде зараз ходок, да. Ну, радує, що не порт. По-бистрому, може, якщо дві ходки зроблю, буде 600 км. Це є дуже добре. Ви мені, будь ласка, напишіть, хто в Україні на зерновозі, яка у вас там зарплата, щоб я розумів, щоб мені не було стидно озвучувати, да, <laughs> свою зарплату. Опять ми їдемо через Маяки. Я ще заправлявся. Хлопці поїхали, зустрічаємось там, на Маяках. По автобану, да, важко назвати це автобаном, ну але нормально. Їдемо так. За старими Маяками там будемо вже з'їжджати на націоналку. Є там у нас сільське господарство, де треба вивезти пшеницю. Я так розумію, не тільки пшеницю я буду грузити, а й все, для чого потрібен самосвал. Вчора піднімав кузов, нічого там такого дивного, важкого немає. Все цікаво. Краще, ніж штору розтентовувати, ув'язувати вантаж. Ну, можна сказати, як на рефі, но рефа нема. Ворота відкрив, а тут, ну, кнопку нажав, кузов піднявся. Тент смотав.
Професійний водій, я вважаю, повинен вміти працювати на усіх видах прицепах. Якось бочка, да. Може, ще прийдеться на бочки мені їздити. Побачимо. Я колись в свій час сказав, що я більше за руль не сяду, да, але я зрозумів, що я помиляюсь. Щас такі часи, що щось нове опановувати, да, ну, для мене це не цікаво. А сісти за руль, ну, я вмію їздити, то чому б ні? Сразу сісти і заробляти кошти. Добре, дуже багато тексту. Їдемо. Хочу вам показати нашу природу. У нас є дуже багато місць, де можна ось так відпочивати. Але туризм у нас не дуже розвит. Ну, він розвивається, але дуже повільно. Там он річка, камиші. Така, забув названня, назву тієї річки. Ну, прикольно, село так в ямі знаходиться, ми вже спускаємося, вже дорога начебто краще. Тверде покриття є. Хтось по полям об'їжджає. Прикольно. Силосні ями вон. Ще з дитинства пам'ятаю. Рили тут окопи на початку війни. Ну це не те село, куди ми приїхали, нам ще далі їхати. Да. Колись і тут річка була. Цигані, цигані. Одеські цигані. Так, виїхали ми на націоналку, чи Т, буква Т, територіальна, да, дорога. Ну тут її, мабуть, взагалі нема. Ну да, там щось. Щось вообще печалька. На маяках хлопці поїли пельмені, я два пірожка взяв, з'їв. Ну таке. Треба щось таке жиденьке їсти. Взяв овочі, огурчики і редиску собі трохи. Гарно у нас. Травка зелена вже. Дощик щось накрапає. Скільки там у нас? 16 градусів тепла.
Хлопці тут перший раз, так як і я. Типа блокпост був. Ну да. Щось геть не похоже на нашу дорогу. Треба звикати, мабуть, до таких дорог. Кстати, Тахо ще ні разу не моргала на рахунок переробки часу праці. Все у нас поки що добре. Ну, буде сезон, будемо, мабуть, і стоя їздити. Ну, це все гроші. Чим більше роботи, тим більше грошей. Нарешті ми майже приїхали. Воно наше господарство, де ми будемо вантажитись. Рапс вирощують тут. Ще в радянські часи, я так розумію, тут був асфальт, і за часи незалежності нічого так і не робили. Ось так і їздимо. Да, воно два великих ангара. Там і ваги є, і вантажити нас будуть, так нам сказали. А ще назад їхати по такій дорозі, ще й груженими. Це капець. Воно, колеги. А сразу на веса. Да. Заїжджаємо. Так, першого хлопця нашого вже грузять. І ми по ньому вже орієнтуємось, скільки нам кидати ковшів цих. Ну, там Маніту, я так розумію, у них у всіх ковші однакові. Туалет такий, щоб трохи повністю згорів би. І ніде було б срати. Так, зараз будемо розкривати клапан той чи як, чи тент, кришу, скручувати і вантажитись. Назад дорога то капець, ще й гружений їхати. Скоро моя черга. Немає в тому Маніту в ковшу тонни 800. Є десь тонна 700 чи тонна 650. Ні, тонна 700, мабуть. 14 ковшей треба.
Це йому в кінець сиплять, ще потім на середину. Десь 6 ковшей. Сижу, считаю. Наперед 4 ковша, середина тоже 4, жопа 4. И это получается 12. И 2 ковша сюда еще. На серединку. Будет 14 ковшей. Так. Вот еще один. Это уже четвертый. И ставим рисочку. Так, ну ми всі виїхали. В мене загальна вага 40 120. Їдемо в той же порт. Бруклін, Київ. Порт. Ну, вже сьогодні вже не так страшно їхати. Будем, Рома каже, будемо їхати другою дорогою. Не знаю, яка там друга дорога. Ну, коротше, я так розумію, порти будуть постійно. Ну, то таке. Там нічого важкого такого нема. Десь закінчимо у першій ночі, я так думаю, як і вчора. Може, окремо зніму відео про порти, як проходить. Якщо буде таке бажання, така погода, що клоне на сон. Спать, спать і спать. Добре, якщо щось буде гарне, то я вам буду показувати. Ми вже по окружной Одеси. Їдемо <laughs> в сторону порта. Бруклін, Київ, як і вчора, так і сьогодні, так і завтра, і, мабуть, завжди так буде. Так що більше розказати вам нема чого. Сам порт, мабуть, знімати наразі не актуально, бо війна. Ну, краще я цього робити не буду. Так що до зустрічі у нових серіях.